Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Справжній Путін попав під роздачу. Не двійник, якого Патрушев відправив до Сі із посланням, а дійсно оригінальний Путін, який відсиджувався на Валдаї. Під час вчорашньої перестрілки одразу три джерела підтверджують, що Путін отримав три кульові поранення. Наразі невідомо, чи помер він, чи його двійник. Пише телеграм-канал Генерал СВР. Патрушев віддав наказ обстріляти Москву або ввести там негласний військовий стан та повністю контролювати всю владу. І от почалась масова атака. Дві московські ТЕС горять, серія потужних вибухів. Десятки екіпажів пожежних, ракети били по Москві і прилеглих районах. Всі російські аеродроми та військові об'єкти в регіоні без світла. Масований залп. Крім того, влучили по підземних ангарах поблизу об'єкту 2120, секретний об'єкт Путіна. Ракета пробилась прямо до бункера. Вогонь. План Патрушева спрацьовує, влада переходить до нього. Путіна вже достатньою мірою знекровила і позбавила будь-якої надії на перемогу, але при цьому у нього ще не відбили бажання йти далі, вважає Леонід Невзлін. Росія продовжує масові ракетні атаки по українській енергетичній газовій інфраструктурі, в результаті яких удари припадають не тільки по Україні, а й зачіпають сусідні країни. Зокрема, внаслідок недавньої атаки Росії одна з ракет впала на територію Польщі. При цьому російське керівництво не приховує, що основний мотив цих атак – примус офіційного Києва до переговорів з Кремлем. Зокрема, за словами прес-секретаря Володимира Путіна Дмитра Пєскова, ракетні атаки – це наслідки небажання української сторони вирішувати проблему. В інтерв'ю главреду російсько-ізраїльський підприємець і громадський діяч, колишній віцепрезидент ЮКОСа Леонід Невзлін розповів про те, як довго Росія продовжуватиме атаки по українській інфраструктурі. Чи могла Росія навмисно вдарити ракетами по Польщі, чи готове оточення Путіна до його відсторонення від влади і хто може стати його наступником, коли може завершитися війна в Україні? І чи призведе програш Путіна до бунтів всередині РФ? Мені здається, що знищення енергетичної інфраструктури є дуже практичним контекстом, куди вже практичніше. На полі бою Путін програв і вже не виграє, але він, збірний Путін, прекрасно розуміє, що за певний час може зруйнувати енергетичну інфраструктуру до самого кінця. Я думаю, що днів за 10 таких бомбардувань вони, на жаль, з цим впораються. Вибачте за погані прогнози. Справа в тому, що зараз в Україні недостатньо ракет ППО. Поставки йдуть, але вони не встигають за необхідністю витрат засобів. Генштаб Росії і ГРУ про це знають, тому зараз вони посилюють атаки, щоб найближчим часом покінчити з енергетичною інфраструктурою і сильно ускладнити життя українцям. Загалом ці атаки не проти армії, а проти народу. Це такий гуманітарний геноцид українського народу, який влаштував Путін. Він цілком природний для цих людей. На мій погляд, зараз їм вистачить днів 7-10 для того, щоб закінчити з інфраструктурою. Після такий інтенсив їм буде не потрібен, та й ракет у них не так багато. Вони потрібні для бойових цілей, у тому числі, як я і говорив, для цивільних, але тим не менше, якісь ракети у них ще є, і деякі вони намагаються отримати. Ви знаєте, що вони отримали ракети в Ірані з зусиллями Євгена Пригожина. Як виявилося згодом, щоб завдавати їм шкоди не тільки по дрібних об'єктах інфраструктури, а й по великих об'єктах, що зіпсує життя населення в регіонах РФ. Не настільки сильно, як Росія вже зіпсувала в Україні, але відчутно. І Путін теж відчує це на собі. України вже є отримане озброєння, яке дістає досить глибоко до Російської Федерації, буде отримано ще.
Табу, звичайно, є, воно пов'язано з переговорами з американцями, які забажають це робити. Табу, звичайно, є, воно пов'язане з переговорами з американцями, які заважають це робити, але з іншого боку, оскільки вони не можуть захистити Україну, вони будуть змушені погодитися з тим, що Україні доведеться це робити. Це удари по території Росії, питання політичної волі українського керівництва, тому що, якщо говорити з точки зору моралі, якщо Україна буде бомбити Москву, здійметься страшенний вереск, але ніхто не зможе звинуватити Україну в тому, що вона не мала на це права, адже тоді вона б відповідала за агресію, а не була агресором сама. Адже тоді б вона відповідала на агресію, а не була агресором сама. Тому для початку потрібно заходити на російську територію з бомбардуваннями і дати росіянам відчути те, що відчувають сьогодні українці. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.